І так, усі наші прольоти готові до ґрунтування. Ось я вже їх положив на стіл. Чесно кажучи, ґрунтувати і після чого фарбувати їх буде дуже важко, оскільки малюнок наш є двосторонній. Нам потрібно, щоб ґрунт і фарба зайшла в кожний заточ, кожен куточок даного виробу, щоб в майбутньому, бо він буде стояти на дворі, чи конденсат, чи волога, чи дощ, при будь-яких погодних умовах з нього не полізла ржа. От. Це наші прямі перила. Зараз я їх оберну листочками донизу, а потім, коли буду другу сторону ґрунтувати, переверну догори. А це наші кутові перила. Детально, як я буду їх фарбувати, я вам цього знімати не буду, оскільки в гаражі вентиляція дуже маленька. Ось такий вентилятор у мене працює. Ну, пилюку трохи витягує. Але фарбу він не витягне. <clears throat> Так. Так як я раніше згадував, ми будемо фарбувати фарбами від Mixon. Також ґрунтувати будемо ґрунту від Mixon. Так, ось такий ґрунт Mixon 992. Пишеться антикорозійний ґрунт. Навіть автівки намальовані, автомобільний ґрунт. Ось, а фарбувати будемо ось такими фарбами. Ґрунт, кажу ґрунт. Фарби також три в одному. Фарба ґрунт антикор, фарба з металевим ефектом. Розчинник для цієї фарби Mixon Ecotiner, універсальний розчинник. І розчинник 647 для того, щоб мити інструмент. Так. Ґрунт досить непоганий, швидко сохне. Що ж, поїхали. І мало не забув вам сказати, друзі, обов'язково обезжирте вашу деталь розчинником, тим же ж самим Mixon Ecotiner. Ось він є.
Так, на сьогодні я роботу закінчую, оскільки обезжирювання мені зайняло, можна сказати, 1,5, а може й 2 години. Потрібно було з двох сторін протерти тряпочкою, розчинником обезжирити, щоб все гарно було, не було пилинки. І ґрунт гарно лягав на деталь. Ось це є зовнішня сторона з листочками. Якщо вам подобається, ставте лайк. Так, до речі, рисунки вийшли правий і лівий. А ось ці квіточки, ці листочки, я зробив був всі на одну сторону, і сьогодні я додивився, що вони в мене неправильно лежать, і мусив їх перевертати і переварювати. Трошки зайняло часу. Ну, але що поробиш? В кожній роботі також можна помилитися. От. Так, от і листочки на наших прямих прольотах. Будуть деякі місця важкодоступні для ґрунтування, і потрібно буде їх ґрунтувати вручну кісточкою. А я думаю, вони получилися досить гарними. Якщо зі мною хтось згідний, ставте лайк. Дякую за увагу. Наступне відео я вже вам покажу, як воно буде помальоване все. І ми будемо відправлятися на монтаж. Будьте зі мною. Дякую вам. Всього найкращого.